Зараз одне з частих запитань серед пасічників-початківців, що телефонують. Як відрізнити сім'ю, в якої нема бджоломатки? Я в цьому відео розкажу три основні такі ознаки. Якщо ви бачите це або чуєте від бджолосімей, то там, можливо, з вірогідністю 80% немає бджоломатки. Значить, і розповім, що робити в даній ситуації. Коли ми проходимо по пасіці, переглядаємо вулики, перша ознака, що в бджолосім'ї може не бути бджоломатки, це сильний такий гул. Тобто ви можете відрізнити, всі бджоли вроді тихенько сидять, а ця гуде. Може, ну, не так то сильно, але чути, що вона щось гуде. Тобто такий звук видає. Це може бути першою ознакою, що там нема бджоломатки. Або просто переглядаєте сім'ю, відкрили і чуєте гул такий. Значить, от перша ознака. Друга ознака. При відкриванні бджолосім'ї ви бачите, що бджоли якби так піднімають жопки і всі так крильцями махають і здають цей гул. Це друга ознака, що може в сім'ї немає бджоломатки. Третя ознака того, що сім'я безматочна, це коли бджоли, замість того, щоб зараз кінець вересня, вони мають бути всі більш-менш схожі на клуб, тобто там клуб займає 8 рамок, обсижує 10 рамок, так покриває, чи 5, чи скільки він там у вас є на рамках. А вони розлазяться по всьому вулику, тобто не тримають клуб, а так по всьому вулику розлазяться, піднімають жопки і гудуть. Це третя ознака, що сім'я може бути безматочна. <clears throat> Значить, що ми робимо в такому випадку? В такому випадку є два варіанти. Ви можете подивитися на цю сім'ю, якщо вона слабенька, то цю безматочну сім'ю, ну, по-перше, потрібно переглянути і переконатись візуально, що там немає матки, якщо її немає. І ця сім'я вже осиротівша, вона готова до приєднання. Ви можете її просто взяти порамочно, рамку за рамкою і витрусити в інший вулик, слабачок, прямо от за заставну або через газетку, або <clears throat> якщо температура вже холодна буде, то ці рамки просто краще переставити. З бджолами не трусити, а переставити через газетку і з'єднати так сім'ю. Або ж зверху поставити корпус, положити газетку, стамесочкою прорізати дирочку і поставити корпус з цими бджолами, і вони через газетку об'єднаються. Тобто чи горизонтально через газетку, чи вертикально. Або ж як буде вже холодно, там плюс 8, наприклад, то можна їх просто щоткою змести зверху на голову безматочній, маточній сім'ї, безматочну щоткою наверх на отводочку з маткою. Це один з варіантів, таке потрібно зробити, тому що безматочна сім'я взиму пропаде. Тобто вони так будуть гудіть, тратити енергію, їсти корм і всі посипляться і на весну не вийдуть. Тобто безматочна сім'я, хіба що якщо вона на 10 рамках чи на 9 дуже потужна, може пережити зиму. А ці слабачки, вони можуть загинути, так що краще їх об'єднати. І другий варіант – придбати плідну маточку і туди підсадити. Зараз це легко робиться. Ще в нас є штук десяток-півтора маток, от нуклеуси. Закінчуємо, збираємо, ну ще потрошки є, так що ми розсилаємо швиденько.
І ви зможете цю клеточку підставити в безматочну сім'ю, через 3 дня відкрити задвижечку і випустити матку і спасете сім'ю. Це якщо вона там 5, 6, 7 рамок і більше. Якщо вона на 3 рамочках чи на 4, подумайте, ну, тобто як варіант об'єднати з іншим слабачком, якого є матка. От, сподіваюся, я відповів на дане запитання. Напишіть, будь ласка, з якими ви ознаками стикаєтесь, що це безматочні сім'ї в себе на пасіці, чи що ви робите в такій ситуації. Підписуйтесь на наш канал, матковивідна пасіка АМГ, плідні, неплідні маточки. Ще трошки є цих цьогорічних, ось відправляємо їх ще вересень, початок жовтня. І потім починаємо в жовтні записувати на наступний сезон. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, поширте це відео вашим колегам та друзям, підписуйтесь.